Запах кокосового сонцезахисного крему вітав у повітрі, коли теплий вітерець з тропічного бризу періодично торкався моєї шкіри. Сонечко гарно припікало. Мій білий купальник прилип до моєї шкіри. Краплі поту стікали по шиї та тілу. Я сховалась під білим солом'яним капелюхом з широкими полями та чорними сонцезахисними окулярами. Окуляри не тільки захищали від яскравих променів та відблисків від води, а ще маскували очі від легкого похмілля, щоб оточуючі туристи нічого не помітили, бо я ж респектабельна пані. Я заплющила очі і слухала, як хвилі ніжно набігають на білий шовковистий пісок. Морські хвилі пестили пісок, немов вони були коханцями. Господи, як же гарно на відпочинку, і як би хотілось, щоб він ніколи не закінчувався. Цей тур на остров Лесбос чоловік купив таємно від мене, а потім зробив подарунок на 8 березня. Дякую тобі, моє кохання, за таку насолоду. Сонячні промені нагріли не тільки моє тіло, але зігрівали і душу. Я лежу на шезлонгу з заплющеними очима під промінями сонця, наспівуючи мелодію, яку я почула минулої ночі в барі на пляжі. Від задоволення солодко потяглась всім тілом, напружуючи свої довгі засмаглі ноги і руки. Наспівувала мелодію заплющеними очима і занурилась у спогади про минулу ніч. Вчора ввечері сусід по бунгало запропонував провести вечір в місцевому барі. Там грала жива музика, гарні коктейлі і купа молодих людей, котрі шукали різних пригод. Я погодилась на пропозицію, але моє кохання не хотіло виходити з бунгало, воно прагнуло сну. Ну що ж, не біда, я доросла та розумна жінка, що може зі мною статися? Я одягла свою улюблену білу сукню з оголеними плечима. Взуття вирішила не вдягати, бо в барі замість підлоги був білесенький пісок. Моє каштанове волосся до талії спадало природними хвилями. Відпустка була для того, щоб відпочивати, а не витрачати години на догляд та зачіску. Я тільки підфарбувала губи блиском з ароматом карамелі.
Стоячи на самоті біля танцювального майданчика, попиваючи келих гарячого пуншу з гібіскусу, протанцьовувала під музику. Я ні трішечки не жалкувала, що прийшла. На сцені грав гурт, а я спостерігала, як гарно випивші жінки та чоловіки танцюють на майданчику. Це було кумедно і весело. Шановні полунички і оскароносці, зробіть мені теж весело, підписуйтесь на канал, тач лайк і пару-трійку слів коментар. Дякую. Гурт грав кавер на пісню Боба Марлі «Одне кохання». І люди танцювали, сміялись, випивали. Тиск роботи та реальності всіляких проблем залишився за кордоном острова Лесбос. Люди просто відривалися на всю катушку. Офіціант, проходячи поруч мене, трішки пританцьовував, пильно слідкує за повними келихами на таці, щоб нічого не пролилося. Він побачив, що я слідкую за ним, посміхаючись, посміхнувся мені відповідь, взяв з таці червону квітку гібіскуса, засунув мені за вухо. А ось так ти виглядаєш, наче чарівна мавка. Офіціант, підтанцьовуючи, пішов до столика, розносячи замовлення відвідувачів. Лунали слова пісні Боба Марлі. А чи справді мене можна кохати? А чи насправді ти можеш кохати? І ось я помітила гарну жінку, яка притулилась до стовпа на протилежному боці танцполу. У мене ніколи не переривало подих, а тут я забула, як дихати. Біле волосся безладно зібране в пучок, червоні блискучі губи, зелені очі, пасми волосся колихались навколо вишуканого обличчя. Вона пила шампанське та весело балакала в оточенні сімох відпочиваючих туристів. Кожний з них боровся за її увагу. В мене склалась в голові аналогія, дивлячись на них, що ця неперевершена дівчина – мед, а хлопці – мурахи, котрі тонули в її жіночності та хтивості. Вона приковувала погляди чоловіків та жінок. Чим більше дивилась на неї, тим більше сама перетворювалась на мурашку, як і інші, та почала тонути в медовій солодкості. Я хотіла бути з нею. Я різко видихнула, коли вона раптово та зненацька подивилась на мене. Я швидко відвела погляд, збентежена тим, що мене спіймали на гарячому.
Коли я підняла очі, вона зухвало посміхнулась мені, підморгнула, а потім зникла за групою танцюристів. Куди ти ділась? Зупинись, повернись. Я несамовито озиралась навкруги, шукаючи її поглядом. Я не розумію, чому, що за тяга до цієї жінки. Я витратила 20 хвилин, намагаючись її відшукати. Пильно оглядала обличчя відпочиваючих на танцполі, зайшла до ресторану, пройшла по веранді бару. Її ніде не було. Почалась інша пісня, і я вирішила, що вона, мабуть, пішла. Я подумала, що краще припинити вечір і піти відпочивати, забути про неї. Мабуть, це якась мана на мене зійшла. Краще залізти в ліжко до свого кохання і заснути в обіймах, та забути про всю цю ману. Мене відшукав сусід по бунгало та намагався переконати залишитись та розважатись до ранку. Але я була розгублена від своєї реакції на цю красуню, та й настрій був трішки зіпсований. З тим фактом, що вона пішла геть, можливо, вона була лише плодом моєї уяви. Це, мабуть, наслідки від підводного занурення, чи я перепеклась на сонці. Тільки но я схопила свою сумку і поставила свій порожній келих на барну стійку, як найгарніший аромат пронісся біля мене. Ні-ні, ти нікуди не підеш. Потанцюй зі мною. Вона стояла там як прекрасна богиня. І акцент був привабливим, можливо, вона з Португалії. Я була надто приголомшена, щоб говорити. Не чекаючи на мою відповідь, вона схопила мене за обидві руки і повела на танцпол. Вона шепотіла мені: «Розслабся, хай твоє тіло тече в музиці, віддайся їй». Я все ще перебувала в прострації. Тоді вона владно сказала: «Розслабся». Я послухалась. Того вечора ми годинами танцювали, розмовляли, сміялись. Її руки були теплі, губи повні. Ми випили надто багато, але попрощалися близько третьої ночі. Тримаючись за руки, йшли пляжем до мого бунгало. Я була в медовій пастці. Я стала залежною. За одну коротку ніч вона стала моїм наркотиком, і мені було потрібно його більше і більше. Вона обійняла мене і поцілувала в обидві щоки, потім відкинула пасмо волосся з мого обличчя. «Ти чарівна», – прошепотіла вона мені на вухо. Її губи торкнулися моєї мочки.
Потім її не стало. Я стояла самотня, хвилі ніжно торкались моїх ніг. Це була реальність чи знов плід моєї уяви? Все ще відчуваючи її подих на своїй шиї після її прощання, я підняла руки, мої пальці обережно торкались там, де вона залишила поцілунок. Я була збуджена від її дотика, від її поцілунка, від самої думки про неї. Мої груди затверділи під білою сукнею, моя шкіра вкрилась мурашками, незважаючи на спекотну ніч. Облизнувши губи, я вирішила піти поплавати, щоб охолодитися. Що зі мною було не так? Хвороблива жага до незнайомки. Звідки це у мене? Зі мною все гаразд. Пляж був порожнім, бо люди перейшли до бару біля басейну на щасливу годину. Увійшовши в кришталево-блакитну воду, я насолоджувалась прохолодою моря, відчувая, як вода піднімається до моїх стегон, охолоджуючи жар між ніг. Але це не допомагало, бо мій вогонь був сильніший, ніж прохолода всього моря. Я пірнула під воду, вільно проплила декілька метрів під водою, винирнула. Думала, що зможу з себе змити солодке та палке бажання, але пірнання теж не допомогло. Кожна частина мого тіла тремтіла, уявляючи її, мою незнайомку. Я провела рукою ніжно по своїх грудях, уявивши, що це її рука. Інша рука пестила мою шию. Моє дихання прискорилось, стогін вирвався з моїх губ. Моя рука ніжно пройшла між ніг. Мені було тепло, мені було гаряче. Я бажала зараз одного – раювання та заласся. Дозволь мені допомогти тобі, мео амор. Я розвернулась на її голос, але вона схопила мене за плечі і зупинила. Ні-ні, залишайся спиною до мене. Дозволь мені допомогти тобі. Я глибоко вдихнула, все тіло тремтіло. Вона обережно провела руками по вологим плечам, по моїх руках, по шиї. Я відчувала її дихання на своєму вусі, коли вона прошепотіла мені: «Тепер віддайся мені».
Мої очі заплющились, я поринула в заласся. Я тремчу, дихання швидке та уривчасте. Я посміхалась від задоволення. Друга її рука потяглась вгору. Вона ніжно погладила моє обличчя, міцно притискаючи мене до себе. Її рука повільно провела по шиї та по крапельках на моїх грудях. Вона ледве торкалась мене. Кінчики її пальців торкнулись бретельки мого купальника. Вона потягла її донизу, оголюючи одну з грудей, потім оголила іншу. «Яка ти чарівна, немов русалонька», прошепотіла вона мені в вухо. Це була потрійна насолода, ніжний бриз ласкав моє тіло, хвилі охолоджували його, щоб я зовсім не згоріла на кострищі пристрасті. Затамувавши подих, я розчинилась в ній до останку. Вона цілувала мене в шию і плечі, а її рука пройшлась по животу і опустилась на внутрішню частину стегна. Повернись, повернись, русалонька, покажи своє личко. Я повернулась, але очі не розплющила. Спочатку був ніжний та томний поцілунок у губи, потім наші губи, наше дихання стало одним цілим. Ми разом палали на кострищі. Це було дивовижно. Хочу палати так і далі. Її рука ніжно торкнулась мене між ніг, найгарячішою частиною мого єства. Я відчувала, як її пальці без поспіху входять у мене. Хай ця мить не закінчиться ні. Я відкинула голову назад, мої довгі коси колихались на хвилях, а я колихалась на її досвідчених пальцях. Вони ковзали вгору вниз, вгору вниз, проникаючи все глибше. Я вся тріпотіла від почуттів, я закричала від захвату, а вона затулила мені рота, поки вона відчайдушно продовжувала. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Я благала її ще, і ще, я благала, тільки не зупиняйся. Моє тіло здригнулось, і я стиснула її руку зі всієї сили, отримавши найприголомшливий солодкий медяний оргазм в своєму житті. Вона ніжно поцілувала мене і сказала: «Насолоджуйся відпусткою, mi amor».
Коли вона попливла від мене, я лягла на спину, прохолодні хвилі колисали мене, а зорі й луна яскраво виблискували в небі. Це райський острів, котрий відкрив мені новий щабель оргазму. А мій новий щабель оргазму – це ваші підписки, тач, лайк, розлогий коментар. Дякую. А в цей час незнайомка вийшла з води і йшла вгору по пляжу, залишаючи сліди на піску. Її зелені бікіні розтанули вночі. Я пірнула під воду, гадаючи, це реально трапилось щойно? Чи то у мене була якась еротична галюцинація на острові Лесбос? Зрештою, я вийшла з води та повернулась до свого бунгало. Вона відчинила мені двері широкою нахабною усмішкою на обличчі та запитала: «Ну що, мі амор, я виграла свого Оскара за найкращу рольову гру незнайомки з бару». Ми обоє розреготалися. Вона і була моїм коханням, моєю половинкою, моїм чоловіком, моїм всесвітом, моєю незнайомкою. Клянуся, що моя рольова гра буде кращою, ніж твоя, відповіла я. Мі амор.